Якщо йдемо, то тільки разом, як впадемо, то Бог підійме нас. Якщо за нас Господь, чого боятись, давай його в народ, перемагати час.
Алілуя. Благослови того, хто поряд з тобою. І ще давай подякуємо нашій групі прославлення. Давай, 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 давай ще підтримуємо нашу групу прославлення. Вони молодці. Можете сідати. Раді бачити тих, хто повернувся з табору, тих, хто відпочивав, раді бачити. І тих, хто служив, хто відслужив дві зміни. Ви вижили, ви це змогли зробити. Ви приїхали, ви живі, здорові, і ви тут сьогодні на цьому місці. Тому величезна вам подяка за ваше служіння. Так, це дуже важливо. І взагалі хотів би запитати, як у вас справи, в принципі? Як настрій? Як здоров'я? Да, як, може, там з фінансами у вас справи? Як стосунки? Як з друзями? Як взагалі справи? А інше питання, а як справи у ваших друзів? А як справи у ваших сусідів? А як справи у ваших друзів, на яких ви підписані в соцмережах? Мені здається, це трошки цікавіше, ніж як у вас справи, да? Бо що може бути краще, коли збираються люди, віруючі люди, да? І збираються, і один одному каже, слухай, я тобі зараз таке розкажу про одного нашого знайомого чи знайому, вау, там такі новини. Що може бути краще, ніж дізнатися, а що ж там у нього, що ж там у неї, що ж там у знайомих людей. І ви знаєте, ну, так, чомусь так відбувається. Ми люди, ми такі, що, ну, правда в тому, що дуже багато людей, ну, просто патологічно залежать від того, що відбувається у когось, від того, що у когось щось добре чи погано. І в цьому немає начебто нічого поганого, якщо це не впливає на мене, якщо це не ставить мене в залежність від новин про когось. Якщо мій настрій, якщо мої, мої відчуття якось змінюються через те, що в, чого, в когось щось там сталося, то це вже такий дзвіночок, що є, можливо, деякі проблеми. Бо так буває, що ти подивишся, в когось щось гарне таке трапилось, в когось щось класне, і трошки настрій вже не такий гарний у тебе, бо в когось краще, ніж у мене. І інколи буває навпаки, ти дивишся, вау, треш який, в когось щось таке трапилось, ну, не дуже гарно, хтось щось втратив, хтось, у когось якісь проблеми, і Інколи так буває, трошки легше. Фу, славаБогу, я не такий. Слава Богу, в мене немає таких проблем. І це неправильно. Я хочу, хочу сьогодні саме про це і поговорити. Давай відкриємо з тобою Євангелія від Івана, двадцять перший розділ. І ми читаємо тут, прочитаємо розмову Ісуса Христа з Петром. Перед тим, як Христос залишив цю землю, Христос Петру розповідає про його призначення, про його майбутнє. І це дуже важливий момент. І ось, а, а, ну давайте сімнадцятого вірша, хоча там, ну, ця, ця розмова трошки ще раніше. Говорить йому втретє Христос: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Петро засмутився, що втретє спитав його, чи любиш мене, і відповів йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус каже йому: «Паси овець моїх. Істинно кажу тобі, коли ти був молодий, то сам підперезувався і ходив, і куди хотів. А коли постарієш, то простягнеш руки твої, і інший підпереже тебе, та й поведе, куди не схочеш». Це ж він казав, даючи зрозуміти, якою смертю Петро прославить Бога. Сказавши це, говорить йому знову, Христос звертається і говорить йому: йди за мною. І поки що зупинимось, потім далі ще пару віршів прочитаємо. І ось що відбувається. Христос має розмову з Петром. Це дуже важлива розмова. Христос розповідає йому про його призначення, про його покликання. Він каже, ти будеш пасти моїх овець. Ну, фактично, Христос йому розповідає, що він передасть новостворену церкву Петру, і Петро буде головний. І що може бути важливіше цієї розмови? І він каже, паси моїх овець, йди за мною. І здавалося б, ну, це той момент, коли Петро має задати дуже влучні запитання Ісусу про своє покликання, про своє майбутнє, бо Христос йому каже, ти будеш пасти моїх овець, але також ти помреш, ну не просто так, тебе візьмуть, тебе, ну, тебе поведуть туди, куди ти не хочеш. І це теж важливо, майб-, ну, майбутнє Петра. І він міг би в цей момент задати питання: Христос, а як пасти овець? Що ти мені порадиш? А як мені мати силу? Христос, а от як, ну, коли мене поведуть, як мені це витримати? Як мені залишитись вірним? Здавалося б, стільки важливих запитань Петро може запитати у вчителя те, що стосується його життя, його покликання, його майбутнього. І як ви думаєте, яке запитання задає Петро в той самий момент, коли Христос йому говорить про нього? двадцятий вірш. Петро ж оглянувся І побачив учня, що йшов за ним, якого любив Ісус, котрий під час вечері прихилився до грудей його і спитав: Господи, хто видасть тебе? Побачивши його, Петро питає Ісуса: Господи, а він що? Оце так! Тобі Христос розповідає про твоє покликання, про твоє майбутнє. А ну, Петро нібито йому по барабану взагалі. Так, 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 все зрозуміло, так, буду пасти твоїх овець, хтось кудись мене там поведе, куди не захоче, окей. Те, що турбує Петра, не те, що, яке його буде життя і майбутнє, а що він, а що Іван, а, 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 а як він помре взагалі? Христос, а невже в нього не буде чогось такого поганого? Невже там все буде краще в нього, ніж у мене? І що Ісус відповідає? Коли я хочу, щоб він залишився, поки прийду, то що тобі до того? Ти йди за мною. І оце сьогодні головне слово, яке я хочу сказати, слова Христа, які Він говорить Петру. І я вірю, що сьогодні вони лунають і для мене, і для тебе. Що тобі до того, що тобі до когось, що тобі до того, що у когось щось там відбувається. Ти йди за мною, в тебе є твоє життя, твоє покликання, ти йди за мною, і це важливо. Але, але Петро запитував, а що ж там буде? І, ну, іншими словами, Христос каже, що у кожного є своє життя, своє життя, воно особливе. І, ну, я не маю жити чиїмось життям, я не маю постійно порівнювати своє життя з життям ще когось. Знаєш, ну, у, у Івана була інша доля. Він там дуже довго жив на острові і написав там Апокаліпсис, і вже дві тисячі років пройшло, і всі віруючі досі ламають ту голову. Он у Фалі на домашки, там вони класно розбирали Апокаліпсис. І, і якщо ви хочете там щось розібратися, що там написав Іван, то підійдіть хто, ну, до Фалі, він вам розповість. А, а, але це було покликання Івана, а у Петра було інше покликання. І Христос показує, що тобі до того, нащо ти взагалі питаєш, а він що, а що у нього? І я вірю, що ну, у кожного з нас є а, власний шлях, власне життя. Я колись, можливо, ну, наводив цей приклад, а, ну, він мені подобається. Знаєш, життя – це як смуга перешкод. Хто-небудь, ну, коли-небудь там а, а, бігав через смугу перешкод, Ілюха, ну, звичайно, спортсмен, да? І, ну, це нелегко. І дійсно, і життя в нас нелегке. Повірте, наше життя на цій землі – це не така лайтова, кайфова прогулочка, я не знаю, там з е, лавандовим рафом, там на кокосовому молоці, і ти йдеш собі так, ну, в, ну, на розслабончики, попиваєш там, ну, ну, свій раф там, чи лате, і кайфуєш. Ні, життя складне. Так само, як складна а, а, смуга перешкод. І це нелегко, треба щось перестрибувати, кудись залазити, десь щось тримати рівновагу. І треба концентруватись на своїй смузі перешкод, бо життя складне.
І знаєш, просто уяви, що ну, я біжу по смузі перешкод, і, і зліва від мене Аня біжить на смузі перешкод, а справа Ілюха і, е, біжить. І ну, я маю свою смугу пробігти як, якомога краще. Але уявіть собі, якщо я постійно почну дивитися направо на Ілюху і наліво, і дивлюсь, ого, Аня вже і перестрибнула, і залізла, і підтягнулася, і вже воу, десь попереду, нічого собі, як в неї виходить. Дивлюсь, Ілюха щось там впав, щось з нього не виходить, щось там, ну таке, ледь-ледь повзе там. Ну, і, і я постійно дивлюся і озираюсь, ага, славаБогу, впав, славаБогу, я ще тримаюсь, а він уже впав, а Аня вже вперед побігла. Треба я, що ж це таке? Якщо я не буду концентруватись на своїй смузі перешкод, а дивитись, що там у Ані, що там у Ілюхи, так чи інакше, я або затримаюсь і, і загальмую, або я впаду, або е, я десь не втримаюсь і будуть якісь проблеми. Ось про що говорить е, Христос Петру, що тобі до того, ти йди за мною, в тебе є твоє покликання, є твоє життя. Концентруй свою увагу на своєму житті, на своєму покликанні. Не треба постійно порівнювати себе з кимось, тому що, знаєш, ну всі ми різні. І хтось одружується у вісімнадцять років, і це, мабуть, класно, а хтось одружується в тридцять п'ять. І хто сказав, що це погано? Знаєш, хтось там у вісімнадцять отримує права, купляє машину, і, і, або йому дарують одразу машину, а хтось до тридцяти там збирає, хоче купити йому, а комусь вона взагалі не потрібна. І це найщасливіші люди, в принципі, тому що купити машину – це найгірше вкладення ваших грошей. Ви одразу починаєте втрачати гроші, які ви витратили, і, і ну, ви можете їздити на таксі кожен день, куди б ви захотіли, і це буде все одно дешевше, ніж купити власну машину і витрачати постійно на неї. Але хто сказав, що ну, класно мати у вісімнадцять автомобіль, а, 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 а погано його не мати? Знаєш, ну, хтось уже має служіння і служить, хтось ще в пошуку і ще не має. Немає правильної відповіді, що краще, а що гірше. У кожного з нас своє власне життя, у кожного з нас свій власний шлях. І я не маю себе порівнювати з кимось. Ви знаєте, я а, одружився, коли мені було двадцять років. І я такий собі, ну, молодий батько. І мені дуже це подобається. Я кайфую, знаєте, що у мене вже дорослі діти, які, в принципі, теоретично вже і одна, і інша донька можуть створити власні сім'ї. Теоретично, просто так, ну, ну, кажу, теоретично. А, а, а я все ще не почуваю себе старим дідуганом, який там вже на пігулках там шкандибає десь там. І я маю надію, що я буду молодим сучасним дідом. Знаєте, що, що я буду дідом не таким, коли, знаєте, як ото діди, з яких онуки прикалуються, сміються, а, а, і, і просто там з ними, ну, ну.
Таке, я вірю, що я зможу класно затусити зі своїми онуками, класно можемо десь в футбола побігати, та я не знаю, чи на великах погати, хоча ні, вже сучасне покоління, то вже не про це. Ну, десь, може, прийдеться мені навчитися грати в якісь а, а, ігри, да? А, але хто сказав, що, так, що це правильно? Я дякую Богу за те, що там я одружився в двадцять, і за те, що я все ще не відчуваю себе старим, в мене дорослі діти. Але хто, хто сказав, що це правильно? Хто сказав, що одружитись в тридцять, чи там, може, ще пізніше, що це гірше? Не факт, послухайте. І я вам хочу сказати, що якби я через набагато пізніше одружився, я розумію, що я б трошки інакше ставився до своїх дітей, бо коли ти взагалі сам ще зелений, ти багато чого ще не розумієш, ти просто якось так на автопілоті, по ощущенням, якось так їх виховуєш, а зараз ти вже знаєш, як правильно, але вони вже виросли. Тому, слухай, немає, немає в нашому житті правильно і неправильно. Раніше одружитися, пізніше. Не, не потрібно порівнювати один одного. Ніколи у кожного з нас власне життя. Зараз скажу ще один приклад, але дуже сильно пробачте мене, старого вже. Може тільки фа... Я вже дожився до, до того, що не тільки газон, я, вперше в мене є, ну, модні грядки, де є помідори чері і перець чилі. І, і, і це вже такі, це вже старість. Да? Вже, якщо вже буде картопля, то все. Тоді я вже точно, ну, звідси піду, скажу, до побачення, молодь, <laughs> все. Але, і розумієте, там є різні сорти. І ти садиш а, а, помідори, і одні, і інші, вони нібито однакові, починають зростати в один той самий час. Але є ранні сорти, є пізніші сорти. І ти дивишся, потім одні вже червоні, там такі стиглі, соковиті, вже великі, класні там помідори, да? А інші якісь недорозвинуті, зелені. І начебто можна сказати, це якісь браковані, це якісь ненормальні. Що вони ще не почервоніли, вони зелені, не виросли. Але це, ну, це факт, це їх призначення. Призначення одних – це бути раннім сортом і раніше бути стиглими, а призначення інших – бути пізніше. І тому і в нашому житті хтось щось отримує раніше, хтось пізніше, у когось життя йде так, у когось так. І не можна сказати, так правильно це благословіння, а отак це погано, це якесь прокляття, щось не те в його житті. У кожного з нас свій шлях. Так само, як був шлях у Петра, і шлях був у Івана. І Христос каже, що тобі до того? Дивись на своє життя, йди за мною. І А, соцмережі. Ой, так подобається мені оце, ця тема, соцмережі. Ну, буває так, да, що прийдеш втомлений додому, щось не гаразд, щось там на роботі, звільнили а, а, на роботі, да, десь, може, хтось, хтось зрозуміє мене. А, там з кимось посварився, якісь стосунки десь не так, щось там хотів придбати, грошей не вистачає. Приходиш такий втомлений, відкриваєш там інсту і дивишся, вау, хтось відпочиває на морі. Дивишся, хтось собі щось придбав і виставив, хтось там у когось стосунки почалися, а ти чи сам, чи сама, хтось там за кордон виїхав, хтось ще щось. І якщо починати порівнювати, то можна прийти до того, що, Боже, як класно люди живуть, а моє життя просто якесь суцільне лайно, пробачте, от щось все не так, а в них все так класно, все так здорово. Ну, послухай, це не наш з тобою шлях. Я вірю, що якщо ти дивишся, не порівнюєш себе з іншими, ти дивишся на своє життя, ти довіряєш своє життя Богу, то в свій час, повір, у тебе все буде, Бог тебе не залишить, Бог тебе благословить. А по-друге, це найдурніша, найтупіша річ порівнювати. Я прям, ну, десь почув таку думку, що дивись, порівняння а, а, в соцмережах а, свого життя з життям інших саме через соцмережі, це порівняння, ну, а, показового залу або російського виставочного залу, да, вітрини з своїм закуліссям. Ну, це не можна порівнювати. Ну, ми ж розуміємо, що те, що ти бачиш в соцмережах, це лише вітрина, це не закулісся, це не життя, це просто показова річ. І я думаю, що, ну, багато хто може сказати, я знаю один такий приклад, який мені приходить зараз на думку. Коли я пам'ятаю одних людей, я точно знав, я з ними спілкувався, вони були в подорожі, там, в мандрівці, і вони там, ну, пробачте, розісралися в хлам просто один з одним, там не час був разом, там просто жах був. Я, я знаю цю ситуацію. І, але коли ти заходиш, заходиш в соцмережах і ти дивишся, Боже, всі посміхаються, чудові краєвиди, так все кайфово. І якщо ти отакий втомлений прийшов після роботи, ти сидиш і думаєш, Боже, як класно люди живуть, як їм класно, як... а, я... а моє життя лайно. Але ти, може, і не знаєш, що там капець, там немає ніякої насолоди, там все, ну, от вітрина просто. Тому ніколи не порівнюй своє життя з чиїмось життям, і тим більше через життя, через соцмережі. А, розумна, розумна людина Теодор Рузвельт сказав, що порівняння – це величезний крадій радості. І е, Колись прочитав, був дуже цікавий експеримент. Декілька родин, в одній з західних країн декілька родин середнього рівня достатку, дуже такого середнього, для нас це, ну, дуже великий такий рівень, а їх розселили заради експерименту. І декілька сімей поселили в район, який був трохи гірший, ніж в тому, де вони жили до того. А декілька сімей поселили в luxury такому районі, де просто всі такі, ну, прям заможні, такі всі топ, там, стоматологи, ну, якщо ми говоримо про Америку, адвокати, там, ну, просто якісь зірки. І здавали, і пройшов якийсь час, їм дали час. І потім було дослідження, дуже багато запитань, і потім вони запитували, аналізували це все. І здавалося б, ну, сто відсотків ті, хто поїхали жити в кращий район, вони мали почувати себе щасливішими. Але виявилося все інакше. Виявилось дослідження, виявилося, що ті, хто поїхали в більш трошки гірший район, вони почувалися щасливішими, ніж ті, хто поїхав в більш заможний район. І чому це сталося? Тому що, ну, наприклад, там, да, людина, яка там а, їздила на Toyota Camry, вона приїжджає в більш там, ну, район, і там сусіди виїжджають з двору, і він дивиться, а в них машина трошки гірша, ніж у мене. І якось так, ну, трошки веселіше, якось себе краще почуваєш. О, славаБогу, в нього там, ну, я не знаю, де Ланоса в, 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 в Америці немає, але не знаю, якийсь там Форд там п'ятнадцятирічний, а в мене там Toyota Camry. А уявіть собі людину, яка інша на тій самій Toyota Camry в іншому районі дивиться, а сусід на Porsche виїжджає, а інший сусід на Range Rover. І люди були от, от там, в, в, в тому районі, менш щасливими. Послухай, я це кажу сьогодні не до того, щоб ми з вами тут після молодіжки в трущоби переїхали і почували себе там щасливими, бо, бо всі там, ну всім так погано, фух, славаБогу. Я сьогодні говорю про те, що це взагалі не наш з вами шлях. От взагалі, як у віруючих людей, це не наш шлях порівнювати себе з кимось. Це не про тебе і не про мене. Бог дав тобі покликання, Бог дав тобі твоє життя. Бог хоче тебе благословити в твоєму житті, щоб ти був щасливий і благословений, а, і жив своє життя. І тому не дивись по сторонам, не порівнюй. Майже останню думку ще скажу. У нас створюються молоді сім'ї. Декілька сімей вже було. Я вірю, я чекаю. До мене можна підходити, записуватись на вінчання, там, на, на бесіди, там, на, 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 щоб проходити курси. Да-да-да. Я вірю, ще будуть нові сім'ї. Але що б я хотів сказати молодим сім'ям? Послухайте, но ви створили або створите вашу власну сім'ю. Єдине, що є головне, це ваші думки, ваші плани, ваші мрії і людини, яку ви кохаєте. І все. Всі інші, що там у інших родин, куди вони поїхали, де вони відпочивають, що там заробляють, що будують, що роблять, вам має бути по барабану. Бо як тільки ви почнете, ну, ну, а, дружина почне чоловіку казати, а подивись у них так, а подивись у тих так, а вони те купили, а туди поїхали, а те придбали, а те щось зробили, все. Ви починаєте руйнувати ваше життя. Єдине, що має значення, це ваші мрії, ваші думки, ваші бажання. Ось і все. І, і тому не, перестаньте порівнювати себе з кимось. І будемо скоро молитися. Марфа і Марія, дуже швидко. Да? Там те саме, те саме було порівняння. Те саме ми бачимо, що Марфа робить, суетиться, готує пригощання, а Марія всілася у ног Ісуса, сидить собі і слухає проповідь Ісуса. І Марфу просто аж, аж ну, підривало зсередини. Ну, негідниця, ну як же так? Я тут все роблю, я тут все там готую. А вона всілася і сидить, і знову вона порівнює себе з кимось. А що Христос сказав? Послухай, це не твоя справа. Марія обрала кращу частину. Він не сказав, що Марфа не права, що не треба було готувати все. Ні. Просто, Марфа, ти обрала свою частину. Це було твоє бажання приготувати. Це було твоє бажання нагодувати. То якщо ти це обрала, то роби своє діло. Не дивись там, хто що робить інший. Роби свою справу добре і будеш благословенною. І знаєш, що ще робить порівняння? Це постійне порівняння. Я не кажу про те, щоб не дивитись, як у кого справа. Сам інколи люблю, ну це ж дуже цікаво, да? Але якщо ти бачиш, що це прям, ну, якось тригерить тебе, що якось або засмучує, або якось щось, ну, ну, щось робить недобре всередині тебе, треба розібратися з цим. Ну, треба розібратися з питанням цього постійного порівняння. Це недобре. І знаєш, коли ми постійно починаємо порівнювати своє життя з кимось, ми перестаємо дякувати за те, що ми маємо. Оце проблема. Знаєш, ну, у мене є моє життя, і я дякую за те, що є у мене. Але коли я дивлюсь, що в когось там щось краще, в когось там щось краще, я засмучуюсь і перестаю дякувати за те, що Бог дав уже мені. І навпаки, ти можеш сказати, а якщо ти побачив, що в когось погано, воу, то це ж гарний привід, щоб подякувати і сказати: Господи, слава Тобі, що в мене не так, як у нього. Дякую Тобі.
Я тобі хочу сказати, це трошки не той шлях. Якщо тобі для того, щоб почати дякувати Богу, потрібно побачити чиюсь проблему чи чиюсь невдачу, то трошки ми з тобою не на тому шляху. Бо я дякую Богу за моє життя, за те, що я маю, за свою родину, там, за своє покликання. І це важливо. Так, я дивлюсь, як хто проживає своє життя. Я можу там засмутитися, радіти, але це не впливає на мене. Це не є чимось важливим, що впливає на мій настрій, на моє покликання, на моє майбутнє. Ви знаєте, хто вчора був у Харкові, коли був така трошки буревій був, да? Хтось застав, хтось вчасно приїхав з Мирного, да? І, знаєте, ну трошки так пошуміло. Я в якийсь момент хотів вийти з будинку і, не, не повірите, не зміг вийти з будинку. Я хотів від, відчинити двері, а вони не відчиняються. Я думав, вони зачинені. Ні, вітер просто був настільки сильний, що двері я не зміг відчинити. І, ну, дещо, дещо там поклало кущі, там, ну, завтра будемо розбиратися, не знаю, врятую чи виріжу. Не так багато, але я вийшов, подивився, там гараж цілий, там дах цілий, все інше ціле, все, нічого не зруйновано. І кажу, помідори цілі, всі до жодного, серйозно, да, це, це дуже важливо. Але тому, що я красавчик, у мене кожен кущ був обв'язаний і підв'язаний, натягнутий. Це тільки тому, ось. Але все ж таки, я подякував, кажу, Боже, дякую, в мене все ціле. І це не тому, що я порівнював з кимось. Але через декілька хвилин я вийшов з двору, вже з ліхтариком, і я побачив, що в сусіда справа половина даху зірвала просто голі дошки. Сусіда а, а, справа, сусіда зліва також нижче позривало шифер з даху. У пару сусідів взагалі немає заборів, в принципі. Ну просто от був забор, а потім кудись улетів, кудись його віднесло і все, дерева попадали, у когось а, а, електрику пообривало, і дуже багато руйнувань. І знаєш, але я дякував Богу не тому, що у всіх погано. Я такий, фу, слава Богу, всіх погано, а в мене гарно, слава Богу, ні. Я вийшов, ще не знав, що навкруги погано. Це була моя вдячність Богу. Тому я сьогодні хочу тебе заохотити, і хай сьогодні гасло буде, головне гасло цієї проповіді, це слова Господа Ісуса Христа. Що тобі до того, ти йди за мною. Давай ми зараз.
Якщо йдемо, то тільки разом, як впадемо, то Бог підійме нас, якщо за нас Господь, чого боятись, давай його народ перемагати час.